Як розвивалися події вівторка, вже за мить в програмі «Час». У студії Катерина Можаєва. Мої вітання. Зловили тітушок. Майданівці знайшли провокаторів і змусили їх вибачитися. Закарпатський стяг. Наші краяни підняли прапор на вулиці Грушевського у Києві. Автоблокада. одинадцять машин кружляли навколо обласної адміністрації. Знову на волі. В Ужгороді розглянули апеляційну скаргу звинуваченого у масштабному шахрайстві. У новий рік із бездоріжжям. Через проблеми з держказначейством мукачівські дороги відремонтувати не вдалося. Далекі від цивілізації. Історія про одне з найвіддаленіших сіл Тячівщини. Екуменічна служба. У Мукачеві об'єдналися різні конфесії. Євромайданівці влаштували тітушкам облаву. У ніч на двадцять перше січня активісти провели нічний рейд, в ході якого виявили, зловили і відвели на Майдан чимало тітушок. Керуючись повідомленнями в соцмережах про те, що на Подолі і в центральній частині Києва масово збираються молоді люди спортивної статури, активісти вирушили на їх пошуки. Велику групу тітушок виявили на вулиці Сагайдачного. Вони ховалися в одному із супермаркетів. Активісти з'ясували, що головне завдання спортсменів – напад і побиття мітингувальників. За словами затриманих, їм обіцяли заплатити більше двохсот гривень. За злочинні дії тітушок змусили вибачатися перед українським народом. Наші колеги стежать за подіями на столичному Майдані. Свіжою інформацією телефоном поділиться депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей.
Сьогодні день більш-менш спокійно пройшов після вчорашньої ночі, тому що більшість людей відпочивали, так як вчора цілу ніч ніхто не спав. Фактично ми до сьомої години ранку були на такому бойовому чергуванні, тому що всі очікували нападу, тітушок, беркуту. Але, в принципі, вже під ранок, десь після четвертої-п'ятої години ситуація стабілізувалася, тому що тітушок розгромили і беркут відігнали на вулиці Грушевського назад, і вже в сьомій годині, ну, вже пішли відпочивати. То сьогодні півдня фактично всі відпочивали, відсипалися. Думали, що ввечері просто знову буде продовження, але нічого, як бачимо, немає. Всі чекаємо завтрашнього віча, тому що завтра ж всі сподіваються, що людей поведуть до адміністрації президента, як десять днів назад обіцяли з трибуни зробити. Підтягуються люди, тому що постійно бачу так в Закарпатській області, що в Закарпаття постійно приїжджають групи, бо заходять десь в намет, там поговорити, це і дати знати, що вони вже тут. Так що на завтра буде багато людей і всі налаштовані, ну, рішуче за цю добу нікуди не пропала ця рішучість і серйозність намірів.
Міліція вішає на двадцяти двох активістів масові заворушення до п'ятнадцяти років кожному. За даними ем ве ес, загалом затримали тридцять двох осіб, яких доставили до органів внутрішніх справ. Слідство встановлює участь та роль кожного у масових заворушеннях. Як відомо, в ніч на двадцяте січня молодих людей, учасників Майдану, затримали за дивних обставин і доправили до Дніпровського та Деснянського райуправлінь ем ве ес. Зокрема, на Подолі невідомі затримали сімох студентів без пояснення причин. Раніше стало відомо, що ще трьом учасникам акцій на Майдані Незалежності, які не брали участь у заворушеннях на Грушевського, інкримінували порушення статей щодо організації масових заворушень. Закарпатські військові вже не виконують злочинні розпорядження та накази. Обласна організація Єдиного центру підтримала заяву командира Ужгородського батальйону внутрішніх військ підполковника Олександра Глущенко, який заявив, що військові не виконуватимуть завідомо злочинних наказів. Керівник батальйону запевнив, що всі військовослужбовці наразі перебувають на території військової частини, їхати до столиці не планують. Єдиний центр звертається до всіх військових та правоохоронних органів. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Правоохоронні органи покликані стояти на захисті своїх громадян, забезпечувати безпеку своїм громадянам. Не вибірково, не якійсь окремій частині, а всім, кому загрожує небезпека. Народний депутат Віктор Балога про дії влади у Києві зазначив, це почерк терориста. У повідомленні йдеться, знаєте, друзі, переговорники, Янукович ніколи ні на що не погодиться. Для нього переговори – це лише можливість затягнути час. Це повинні розуміти не лише ми, але й країни Заходу. А те, що коїться в Києві, коли мирні демонстранти втрачають зір і кінцівки, це почерк терориста. Тому і нам, і цивілізованому світу потрібно змінювати поведінку і своє ставлення до цього режиму, наголосив Віктор Балога. Закарпатці з Майдану підняли свій прапор на Грушевського. За останню добу наші краяни відвоювали ще п'ятдесят метрів української землі, позначивши наш рубіж закарпатським прапором, повідомив Закарпаття онлайн ужгородець Віталій Грегор, який вже багато тижнів перебуває на головному майдані країни. Можливо, це невеликий крок для звичайної людини, але це величезний крок вперед для нашої справи, каже Віталій. Як повідомляло Закарпаття онлайн, закарпатці зараз перебувають в епіцентрі подій на вулиці Грушевського. Там же вони прикріпили на ліхтарному стовпі європейський прапор Закарпаття. Ужгородські автомайданівці кружляли навколо будівлі Закарпатської обласної державної адміністрації. Близько одинадцяти машин їздили з увімкненими сигналами. Будівлю про всяк випадок охороняли двадцять міліціонерів, встановили додаткові пости управління ДАІ. Чого вимагали протестувальники, знає Олена Смерека.
О десятій ранку активісти Ужгородського автомайдану зібралися біля обласної адміністрації. Біля будівлі їх очікувало кілька десятків постів міліціонерів та працівників ДАІ. З десяток автівок, традиційно прикрашених стрічками та прапорами, організували колону. Вимоги незмінні.
Ті, хто від народу знаходиться у владі, мають чітко для себе визначити свою позицію. Це протест проти прийнятих законів, в тому числі.
До акції долучились не лише активісти, а й звичайні ужгородці. Вчора буквально за кілька годин вони об'єдналися у соціальних мережах. Кажуть, хоч сьогодні і публікували закони, проголосовані шістнадцятого січня, та зупинити українців цим не вдасться.
Зараз вже нічого не страшно. Це не закон, і тут боятися, я думаю, що не варто.
Анонсоване взяття адміністрації у кільце виявилося символічним. Активісти об'їхали територію, гучно сигналячи в клаксони. Загалом колона зробила сім кіл. Число, кажуть, не випадкове, адже традиційно означає перемогу добра над злом.
Під приймальнею народного депутата Василя Ковача зібралося близько п'ятдесяти активістів та десяти міліціонерів. Активісти вимагали від нардепа звернутися до Верховної Ради України з вимогою відкликати голос або просто скласти мандат.
Від Театральної на Жупанатську під двері штатного офісу нардепа Василя Ковача рушили ужгородські майданівці.
Вже, вже настільки накипіло в душі, настільки вже хочеться якоїсь, якоїсь дії, якоїсь перемоги, що вже нічого не страшно.
На жаль, депутат, якого обрав Ужгород і цей округ шістдесят восьмий, проголосував за свої закони. Тож йому треба нагадати, що він має голосувати так, як хоче громада, а не так, як хоче він.
Синьо-жовті стрічки, парасолі, шоломи, маски і заява вимога до народного депутата, котра, власне, і стала причиною зібрання. Основна вимога мітингувальників, аби депутат-мажоритарник від Ужгородського округу відкликав свій підпис під законами, проголосованими шістнадцятого січня. Заяву зачитали, присутні одноголосно проголосували за її зміст, поставили під зверненням підписи. Далі ж документ занесли у громадську приймальню, де її зареєстрували.
Водою Водохреща. Ззаді писали, підписували хто як міг, і впоперек, і в горизонталь.
На роздуми та відповідь строк тридцять днів. Далі активісти відправились на Театральну.
Далі у випуску про немайданівські події, тож залишайтеся з нами. У новий рік із бездоріжжям. Через проблеми з держказначейством мукачівські дороги відремонтувати не вдалося. Далекі від цивілізації історія про одне з найвіддаленіших сіл Тячівщини. Екуменічна служба. У Мукачеві об'єдналися різні конфесії. У новий рік із проблемними дорогами через держказначейство торік відремонтувати всі автошляхи, які знаходяться не в найкращому стані у Мукачеві, не вдалося. Немалі суми боргує держава і фірмам-підрядникам за вже виконані роботи з ремонту доріг та тротуарів. Які роботи вже запланували комунальні служби міста на цей рік та від чого залежить, чи вдасться виконати заплановане, дивіться в сюжеті.
Не дорога, а суцільні ями, залиті водою. Так виглядає вулиця Руська під час дощу. Ні проїхати, ні пройти. Люди не втомлюються нарікати.
Діло в тому, що я листоноша, я кожного дня їду по цій дорозі. Дорога є ужасна, тому що дощі падають, є великі ями, ями об'їхати не можна. Не раз попадаєш у яму і там не бачиш, як заїжджаєш в яку глибину. І буває так, що прямо у тій ямі, у тій глибині можна остепенити і стати все в болото.
У такому ж стані дорога і на сусідній вулиці Гулака Артемовського. Хоч у дві тисячі тринадцятому в Мукачеві і вдалося відремонтувати немало автошляхів, багато проєктів так і залишились непрофінансовані.
У минулому році, дві тисячі тринадцятому, у нас із коштів, які були заплановані по ремонту капітальних доріг міста, по причині блокування державним казначейством багато серйозних вулиць, за винятком, що були тільки заключені договори, далі справа не пішла, тому що навіть аванси не були отримані.
двадцять об'єктів у дві тисячі чотирнадцятому вже чекають своєї черги, однак роботи розпочнуть лише після того, як Держказначейство розрахується зі своїми боржниками.
По вулиці Руській сьогодні готова документація на прокладку каналізаційної мережі, тому ремонт дорожнього покриття буде проводитись після того. Тобто ці дві вулиці будуть робитися, напевно, десь з середини року або у другій половині, після того, як буде прокладена каналізаційна мережа. Ми її плануємо зробити.
Говорити про те, чи вдасться цього року реалізувати заплановане, поки що не доводиться.
І, на жаль, вже скоро січень кінчається, ми сидимо без бюджету. Фактично казначейство також дотепер не, не працює. І якщо ситуація буде така ж, фінансова криза, я маю на увазі загальнодержавна, економічний стан, то, безперечно, дуже багато з планів прийдеться коректувати в бік зменшення.
Час від часу комунальні служби засипають ями та вибоїни щебенем, та це проблему не вирішує. Коли нарешті жителям вдасться забути про погані дороги, залежить від того, наскільки держава буде зважати на проблеми простих людей.
Водіїв не влаштовує сучасний стан доріг, а пішоходів нахабна поведінка кермувальників, які ігнорують правила дорожнього руху, паркуючись у заборонених місцях. Мукачівці і зразкові водії скаржаться на автомобілістів, які залишають свої автівки на тротуарах і під знаками. Містяни кажуть, ні штрафи, ні шлагбауми на порушників не діють.
З кожним роком автомобільні гіганти продають все більше автівок. Як наслідок, всі вони опиняються на дорогах міст. Звідси проблема з паркуванням. Чим ближче до центру міста, тим важче припаркуватись. Стоять автівки, де тільки не поглянеш.
І під знаком, і на тротуарах. Цим вони дуже заважають перехожим. Єдине, що може завадити припаркуватись на тротуарі, так це перешкоди – дерева, огорожі, високі бордюри. Чим вони вищі, тим менше шанс побачити автівку на тротуарі. Пішохідні переходи взагалі окрема тема. Тут, крім незручностей, вже присутня і небезпека. Коли автівки припарковані впритул до переходу, кожен перехожий наражається на небезпеку бути збитим автівкою, яка рухається зліва, адже водію обмежено огляд. І якщо дорослих ще можна помітити через високий зріст, то дитину видно тільки тоді, коли вона стає на дорогу. В Мукачеві довго і безрезультатно намагалися обмежити рух автівок у центрі міста, аж допоки не встановили шлагбауми. Тільки жорсткі міри дають результати. Такими мірами могли б слугувати штрафи. І тоді водії змушені були шукати парковки. Парковок у місті поки вистачає. Від звичайних огороджених майданчиків до кількаповерхових критих парковок. Ціна коливається від двох до чотирьох гривень за годину. Як показує практика, тільки високими штрафами можна зігнати автівки з вулиць на парковки. Та штат даїшників у Мукачеві ледве встигає розбиратися із Д Т П. Як то кажуть, дооптимізувалися.
На Тячівщині у пожежі загинула людина. Вночі загорілася літня кухня жительки села Руське Поле. На місці події рятувальники виявили тіло тридцятисемирічного сина власниці. На жаль, жодної допомоги він уже не потребував. За словами матері загиблого, що проживала в оселі поруч, напередодні ввечері в їх будинку неодноразово пропадало світло, але належної уваги на це вони не звернули. Ймовірно, до загорання призвело коротке замкнення електропроводки. Силами бійців двох відділень восьмої державної пожежно-рятувальної частини та місцевого населення пожежу локалізували. Завдану матеріальну шкоду встановлюють, адже вогонь знищив майно на суму майже двадцять тисяч гривень. Він спустошив кишені українців майже на двадцять п'ять мільйонів гривень. Його підозрюють у скоєнні сорока восьми епізодів шахрайства. Долю київського підприємця вирішували в Ужгороді. У суді розглянули апеляційну скаргу організатора злочинної групи, якого звинувачують у масштабному шахрайстві. Мар'яна Мартин у подробицях.
З десяток постраждалих – адвокати, слідчі, прокурор. Під конвоєм і сам звинувачений у масштабному шахрайстві екс-співак і підприємець. Нагадаємо, екс-співака під псевдонімом Валдіс підозрюють у створенні мережі фірм, які обдурили українців на двадцять п'ять мільйонів гривень. У сфері кредитних афер обвинуваченого вважають організатором шести фірм, які мають філії у всіх великих містах України. Підозрюють його в організації лжекредитних фірм. Постраждалих від фірм понад сім тисяч осіб по всій країні. Стали жертвами і закарпатці.
Порядка шестидесяти или пятидесяти пострадавших именно Закарпаття. Людям он ничего не компенсировал, хотя очень большие ходили слухи о том, что всем пострадавшим, которые заявили, убытки будут возмещены. И, как оказалось, в бегах он открыл по юго-востоку Украины сеть компаний.
Судді задовільнили клопотання М-студіо на відеофіксацію, зачитали матеріали по справі.
В ухвалі слідчий суддя дійшов висновку про недостатність застосування щодо Островського запобіжного заходу у вигляді застави та необхідність застосування запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, враховуючи ті обставини, що Островський порушив умови застосування запобіжного заходу, переховувався від органів досудового розслідування, що в сукупності з даними про особу підозрюваного та тяжкістю кримінального правопорушення свідчить, що лише такий запобіжний захід зможе забезпечити виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків.
Звинувачений, що перебував на свободі під заставою двісті п'ятдесят тисяч гривень, відповідно до рішення судді Ужгородського міськрайонного суду, зник з поля зору правоохоронців. Відтак його затримали. І на вимогу прокурора Ужгородський міськрайонний суд задовільнив погодження про затримання зазначеного громадянина під варту.
Органу досудового розслідування не приходили по місцю вказаного проживання, і він там не був. Його там не було, тому що він змінив місце проживання, він там не проживав. У зв'язку з цим слідчим суддею Ужгородського міськрайонного суду двадцять дев'ятого липня дві тисячі тринадцятого року обґрунтовано винесено ухвалу, якою надано дозвіл на затримання Островського з метою приводу для участі у розгляді клопотання про зміну йому запобіжного заходу.
Адвокати підсудного подали апеляцію. Рішення вважають безпідставним. Натомість прокурор повідомив, звинувачений систематично не з'являвся на виклики, уникав слідства, змінив без повідомлення місце проживання.
Таким чином, Островський порушив покладений на нього судом обов'язок прибувати за вимогою до слідчого органу досудового розслідування.
Адвокат підсудного запевнила, звинувачений травмував ногу, відтак з'явитися не зміг.
Жодного доказу в матеріалах справи письмового повідомлення підозрюваного про проведення слідчих дій немає, ніхто не повідомляв. Крім того, нами отримана з поштового відділення відповідь про те, що на його адресу місця проживання в місті Києві.
Щодо викликів, то обвинуваченого, мовляв, не повідомляли згідно зі встановленою процедурою, каже адвокат. Опісля заявлених клопотань обговорення справи суд пішов у дорадчу кімнату. В свою чергу на дворі під стінами суду постраждалі організували пікет, вивісили плакати. Основна вимога – залишити обвинуваченого під вартою. Опісля повернення з дорадчої кімнати суд повідомив, розгляд справи перенесено. Поки що звинуваченого залишили під вартою.
Ключі від електронної здачі звітів у податкову впровадили для зручності платників податків. Зробили це заради економії робочого часу, коштів платника і оперативності. Та чи справді вдалося досягти мети, знає Мар'яна Мартин.
Пан Андріан, приватний підприємець, вже шістнадцять років, як свідомий платник податків, щокварталу готує податкову декларацію. Заповнив, роздрукував, підписав та вирушив до податкової, так було раніше. А вже рік може здавати звітність, не виходячи з дому.
Дає можливість, ну, економити час, тобто фактично не приходити, вистоювати в черзі, а, грубо кажучи, В домашній обстановці, в робочому кабінеті виконувати свою роботу. Це з одної сторони. Але з другої сторони, при виникненні певних проблем ти не маєш змоги побачити або почути, ну, той характер помилки, який може виникнути.
Ключ для електронної здачі звіту податково отримав рік тому безкоштовно. Каже, для нього така система краща. В комп'ютері розбирається, обрав програму та відіслав. А от для бізнесмена пана Віктора електронна звітність стала справжнім тягарем. Він в комп'ютері не розбирається і так скласти звіт – одна мука.
Поки що нас мучать, дуже мучать.
Багато закарпатських бізнесменів не володіють знанням комп'ютера, а наймати спеціально навчену людину затратно. Пан Микола, хоча в техніці і розбирається, все одно вважає систему складною.
Бумажні ношу, ношу, але бумажні ем, ніхто не бере, тому що їх потім їм треба вводити вручну, а то в них час забирає. Для мене воно не є складним, я володію. Але я ж кажу, що багато підприємців ходять, що комп'ютер бачить в телевізорі або десь у магазині на картинці, так що не, не зовсім розуміють, як з ним.
Люди скаржаться, кажуть, електронна звітність не для закарпатців, адже більшість, до прикладу, на ринках чи в магазинах комп'ютерів навіть не мають. Дехто каже, що система часто не працює, відтак звіти здають із затримкою, а за це штраф.
Перед Новим роком була така проблема, що по електронній звітності здати було неможливо. Тобто виникла технічна проблема. Ну, у мене був оператор «Артмайстер», а в них якісь проблеми з владою, і, відповідно, вони не давали змогу передати інформацію.
Ну, я вже третій раз тут, тому що щось ті електронні ключі не працюють. Був, сказали, технічний збій в системі. Треба чекати, що налагодять.
Скаржаться також, що податкові відмовляються пояснити доступно нюанси електронної подачі звіту, мовляв, на сайті все самі знайдете. Та нерідко старші люди навіть не знають, як зайти на сайт. Та хочуть чи не хочуть закарпатці володіти комп'ютером мусять, особливо певні категорії платників.
Людина може не відмовлятися від ключа. Отримання електронного цифрового підпису не позбавлює її можливості подачі звітності в паперовому вигляді. Вона ключ може лежати вдома, поки вона вчиться, а якщо час її піджимає, вона може спокійно підійти і здати звітність в паперовому вигляді. Крім тих видів звітності, які е, заборонені здачі в паперовому вигляді, таких як П Д В.
У податковій кажуть, електронний ключ дозволяє економити робочий час та кошти. Платнику податків не обов'язково встигнути у певний час подати звітність. Він це може зробити сім днів на тиждень і двадцять чотири години на добу. Також таким чином можна уникнути черг, кажуть в податковій, хоча щодо останнього, то тут можна посперечатись. Податківці розповідають, нічого дивного, адже поки люди не зорієнтувалися, як це робити, відтак ходять і консультуються. Запевняють у структурі, що тут нема нічого складного.
З електронним ключом можна виготовляти і робити будь-які дії, які можна робити з підписом або печаткою. Тобто подавати звіти, заключати договори, брати Кредити, все що завгодно можна робити з електронним ключом. Всі консультації щодо користування ключами ми надаємо. Як користуватися ключом, що він таке, як, як його отримати, що потім можна зробити. Але всі подальші консультації, це вже стосується специфічно того назначення, до якого, на якого людині треба звернутися.
Допомогти при оформленні звітів справді може сайт, де чітко по крокам роз'яснена вся процедура. Там люди можуть підібрати відповідну програму і дізнатись потрібний перелік документів.
Відрізані від цивілізації, жителі кількох присілків Тячівського села Теребля щороку в період затяжних опадів ізольовані від зовнішнього світу. А все через те, що гірська річка, розливаючись, руйнує дерев'яні переправи, які люди будують майже щороку. Хоч цієї осені повінь присілок і оминула, та дощова зима змушує людей неабияк хвилюватись, а заразом і запасатись харчами. Адже якщо велика вода знесе аварійний місток, селянам буде непереливки. Про життя в ізоляції – наш наступний сюжет.
Ошатні хатки на тлі затуманених гір. Присілок Нижній Росул справляє враження поселення, де життя плине розмірено та спокійно. Та це лише на перший погляд. Насправді проблем у місцевих вистачає. Головна – як вижити, коли гірська річка фактично відрізає селян від зовнішнього світу. Більш-менш спокійну та мілководну влітку та бурхливу і стрімку в період тривалих опадів річку Тереблю місцеві вважають таким собі кордоном на шляху до цивілізації. Однак, якщо під час засухи через річку люди переходять переважно вбрід, то навесні, восени та взимку для того, аби перейти на інший берег, використовують ось такі дерев'яні аварійні переправи. Який це місток по рахунку, ніхто з місцевих сказати не береться. Дерев'яні кладки, так називають саморобні переправи жителі присілку, не надто надійні. Після кожної повені селянам доводиться будувати нові, старі зносить течія. Зробити міцні нема ані техніки, ані коштів. Хоч тієї осені повінь присілок і оминула, та дощова зима змушує людей неабияк хвилюватись, а заразом і запасатись харчами. Адже якщо велика вода знесе цей місток, селянам буде непереливки.
Так, коли ще мало, коли ще день-два подождіть, та є, може бути наводнення, та й мост таки знесе, що то тут коли ж покладені такі дерев'яні.
Коли вона розливається, ми практично відрізані від світу тут. І якщо хтось помре або хтось захворіє, у нас ніякого нема сполучення там із цивілізацією, скажімо, чи із основним селом, чи що. Люди так привикли, що йде осінь, треба запасти собі там муку або хліба спекти, для худоби теж якісь корма. Усе це запасти так, що аж би щось, або можете вижити. А то й люди ся старають не боліти, бо то, то й не є хворих, то є живі та й мертві.
Поки вода не спаде, люди практично ізольовані від світу. Короткий шлях до села заливає річка, а для того, аби обійти гори, потрібно пройти не менше десяти кілометрів по бездоріжжю.
Моя дочка рожала п'ятеро дітей, і з одною лелі, лелі її довезли до лікарні. Все, коли з машини вийшла, і дитина вродилась. Ще немножко і задушила би дитина. Вони дають нам житло, і ми всі приїдемо з удовольствием.
Зі своєю бідою люди вже не раз звертались до влади, та результату ніякого.
Було таке, приїздив до нас голова облдержадміністрації з Ужгороду, Звертались ми, казались ми. Казав, що буде по можливості допомагати. Це перед іще, було якийсь час тому, десь два роки тому. Але результатів нема. Писались ми в Київ. Ото щось ми писали в Київ, повернулося знову у райдержадміністрацію на розгляд місцевої влади.
Люди, які живуть по цей бік Тереблі, вже звикли покладатись лише на самих себе. Та для своїх дітей такого життя не бажають. Тож цілком можливо, що вже через якихось два десятки років присілок Нижній Росул просто-напросто зникне з мапи Тячівщини.
Екуменічна служба Божа – це спосіб ще раз нагадати про те, що Бог єдиний. У Мукачеві впродовж восьми днів проводять богослужіння за участі різних релігійних конфесій. На одній із них побувала і наша знімальна група.
Православні, греко та римо-католики і навіть реформати – всі вони християни, ті, хто вірить у Бога і силу молитви. Розбрату і ворожнечі серед дітей Божих не має бути. І саме задля такої єднаючої мети щороку представники різних релігійних конфесій збираються в храмах для спільної молитви.
двадцять п'ятого січня є навернення апостола Павла. І закінчуються оці екуменічні молитви іменно цим днем, двадцять п'ятого січня. Тобто вісім днів, така октава називається, де інтенсивно, така інтенсивні молитви за єдність християн.
Подібні релігійні служби у світі проводять уже сорок шостий рік поспіль. Від вісімнадцятого січня аж до двадцять п'ятого мають змогу побувати на екуменічному богослужінні і закарпатці.
Дуже подобається. Кожен рік ми збираємося в різних церквах, молимося до Господа Бога за, за, за єдинство всіх церквів і молимося, щоб Господь Бог благословив всіх нас.
У людей на таких службах навіть настрій особливий. Мовляв, саме в такі дні та ще й у такий час для країни варто ще раз замислитись над тим, наскільки важлива згуртованість і єдність народу.
Ці служби дуже корисні для всіх людей, для всіх віросповідань, тому що зараз у світі йде великий розбрат і дуже всі люди недружні. А якщо люди разом моляться, разом просять Бога, є в тому якась іскорка, доля миру, спокою, любові, християнства, Божої ласки. І я думаю, що якщо ми так частіше будемо збиратися, то Бог, Святий Дух зробить свою роботу, і ми всі будемо старатися йти до Божого Царства, і ми його заслужимо.
З вірою в краще і збираються в різних храмах Мукачева священнослужителі. На цей раз віряни прийшли до Римо-католицького собору Святого Мартина.
Ми стараємося в ці дні в особливий спосіб через проповідь, через спільні молитви довести до кожної людини, щоб дивилися один на одного як дійсно на брата. Чи ти православний, чи ти реформатор, чи ти взагалі, може, не християнин, але я повинен в тобі бачити людину свого брата.
Подібні служби проводитимуться аж до двадцять п'ятого січня, тож всі охочі можуть помолитися за єдність і дружбу всіх церков.
Які події принесе нам середа, ми вже готові поділитись.
Рідкісне поповнення. У Мукачеві народилася трійня. Заслужив. В Ільниці встановили меморіальну дошку директору школи. Підготовка до Олімпійських ігор. В Ужгороді обговорили спортивні перспективи. Нехай середа порадує нас лише приємними новинами. Я ж бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і тримайтеся.